Друзі, вітаю! десяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Насамперед хочу вам подякувати за активність під попереднім відео. Це реально дуже допомагає, тому прошу вас, робіть так і надалі. Так мені буде легше працювати для вас. Заздалегідь також дякую за те, що ви долучаєтесь до збору для шістдесят шостої бригади. Він продовжується, залишилося небагато, половина від запланованої суми, тому, будь ласка, також, хто має можливість, бажання, долучайтеся, посилання на збір в описі під цим відео. А зараз про найголовніші події минулої ночі і сьогоднішнього ранку. Минула ніч для Москви була дуже і дуже неспокійна. Міністерство оборони Росії заявило, що вночі десятого вересня на території Росії загалом було збито нібито сто сорок чотири українських безпілотників в дев'яти регіонах і двадцять із них у Московській області. Зараз детальніше про те, куди що прилетіло і які наслідки. Звісно, поки що Міністерство оборони Російської Федерації про все не говорить, але соціальні мережі мають таку силу, що швидко поширюють верифіковану відеоінформацію з коментарями дуже привабливими москвичів і мешканців інших регіонів про те, що куди прилетіло. Ви, певне, вже бачили це відео, і не одне, я не буду його тут демонструвати, тому що там дуже багато нецензурної лексики і обурення москвичей, чому ж до них прилітає. Найбільше загалом дронів нібито збили на територію не Московської, а Брянської області сімдесят два. Точно щось кудись прилетіло, за цим слідкую і обов'язково вам буду повідомляти. двадцять безпілотників, як я сказав, знищили над Московською областю, чотирнадцять над Курською, тринадцять над Тульською, вісім над Білгородською, сім над Калузькою, п'ять над Воронезькою, чотири над Липецькою і лише один над Орловською областю. Ну, тобто, якщо сумувати, то точно збили, мабуть, не всі. Собянін заявив, це мер міста Москва, що у ніч на десяте вересня у Росії збили чотирнадцять безпілотників, що безпосередньо летіли на Москву, але ну якось там чомусь падало і на злітні смуги аеродромів, які закрили, і там було оголошено операцію, точніше план «Килим», ковьор. Російські ЗМІ повідомляють, що аеропорти Шереметьєво, Домодєдово і Внуково були закриті, а відео, які публікували ті, хто хотів летіти з цих аеропортів, дуже красномовно свідчить про те, що там не лише гуділи мопеди, так як ми називаємо шахеди, але українські, але вони і також влучали у цілі. Мешканці підмосковного Раменського повідомили, що уламки одного з безпілотників влучили у житлову багатоповерхівку. Там спалахнула пожежа. Згодом з'явилася інформація, що ще два будинки, у які нібито влучили уламки безпілотників, також чомусь постраждали. Чому безпілотники потрапляють у житлові будинки?
Справа в тому, що збивають курс радіоелектронними засобами боротьби з ними, і тому вони і влучають у житлові будинки. Порада росіянам: не чіпайте безпілотники, вони летять по військових цілях, і ніякої шкоди цивільному населенню вони загалом не представляють. Ну і окрім того, постраждав аеропорт Жуковський під Москвою. Якраз у цьому аеропорту на летовищі і впав безпілотник, тому що, певне, він був уражений саме засобами радіоелектронної боротьби, а летіти він мав дійсно на військовий об'єкт. Я думаю, що ми сьогодні впродовж дня дійсно будемо знати більше інформації про те, що куди пролетіло, тому ще раз наголошу, хто хоче знати про ці всі деталі успішної, як на мене, атаки українських безпілотників на територію Росії першими, будь ласка, натисніть на дзвіночок, я тут відразу запишу відео і ви будете знати про все це детально. На перший погляд може видаватися, що ці атаки безпілотниками вони не дають ніякого результату, оскільки вони прилітають нібито не по військових цілях, не по енергетичних об'єктах, хоча насправді це не так. Справа в тому, що сто сорок чотири безпілотники і двісті п'ятдесят, які раніше прилетіли на територію Росії, вони дещо змінюють і ситуацію і в самому Кремлі, і серед самих росіян. Не суттєво, але вносять певний деструктив у їхні діалоги. Що я маю власне на увазі? Сьогодні Шойгу вийшов із заявою про те, що поки Збройні сили України не будуть виконані з території Росії, Москва жодних переговорів з Києвом не вестиме. Звертаю вашу увагу, що цю заяву зробив секретар Радбезу Російської Федерації Шойгу, який останнім часом загалом не з'являвся в інформаційному просторі і про переговори взагалі нічого не говорив, але тепер говорить, що так, переговори можуть бути, але треба, щоб Зе Се У вийшли з Курської області. Змінилися умови, на яких Росія або після яких Росія зможе розпочати щось говорити про припинення війни. Вчора Лавров в Саудівській Аравії, я вам розповідав у вечірньому огляді, говорить про те, що ми, мовляв, не хочемо брати під контроль території України і зовсім змінив риторику, хоча знову ж таки росіянам вірити собі не довіряти. Згаданий мною Шойгу вчора оприлюднив, ну принаймні вчора стало відомо про це запрошення радникам країн-членів БРІКС, які відповідають за саме безпекові питання, приїхати до Санкт-Петербурга і обговорити мирні пропозиції для врегулювання війни Росії проти України, яку, до речі, так назвали у Індії, дуже примітно у їхніх засобах масової інформації. Раніше Індія взагалі про це воліла мовчати, Китай це називає кризою, і Сі Цзіньпін навіть виступив заявою, сподіваючись на те, що ну, дійсно вдасться, він вбачає в найближчому майбутньому досягти якихось політичних домовленостей щодо зменшення, припинення або ну, взагалі зупинки кризи в Україні. Так він говорить, називає війну кризою до цього часу, і таку заяву він зробив після зустрічі із прем'єр-міністром Норвегії, який перебував з офіційним візитом у Пекіні. Тобто все ж таки відбуваються певні броунівські рухи у Кремлі, і взагалом Москва зараз збирає не випадково своїх союзників або потенційних прихильників для того, щоб напрацювати якусь позицію. Я дуже обережно зараз, звісно, про це говорю, тому що переговори і Росія, або, скажу так, компромісні переговори і Росія речі, в принципі, несумісні. Але навіть на Заході аналітики відзначають, що Росія зараз намагається сформувати міжнародні мирні посередницькі зусилля у війні в Україні, демонструючи при цьому небажання брати участь у добросовісних переговорах з Україною. Тобто все-таки ситуація змінюється. Змінюється вона в тому числі і на Заході. Сьогодні стало відомо журналістам Reuters про те, що адміністрація Джозефа Байдена врешті-решт направила до Конгресу доповідь про стратегію щодо війни в Україні. Називається вона «Секретна доповідь». Чому секретна? Тому що зміст поки що і не розкритий, з нею можуть ознайомитися лише конгресмени, але е, конгресмени, які спілкувалися із журналістами, сказали, що поки що не мали такої спроможності зробити. Про що, власне, йдеться мова? Ви добре пам'ятаєте історію з ухваленням законопроекту про допомогу Україні, Ізраїлю і країнам Східної Азії, які співпрацюють із Сполученими Штатами Америки навесні цього року. В рамках цього законопроекту Україні передбачалося шістдесят один мільярд доларів, і однією із вимог, яку республіканці висунули демократам, це необхідність до червня місяця підготувати стратегію завершення війни в Україні. Скажу так обережно, тому що говорити про стратегію перемоги України у війні з Росією, в принципі, поки що з уст США не доводиться. Саме так. Тому цей документ уже підготовлений, він направлений до Конгресу. Я думаю, що найближчими днями ми зможемо ознайомитися хоча б з окремими його тезами. Вони точно потраплять у ЗМІ, і ще раз наголошую, я обов'язково про це повідомлю, тому слідкуйте за новинами на моєму каналі. І також у Білому домі відреагували на ситуацію з російськими безпілотниками, які падають в Румунії, Польщі, і ось навіть один упав у Латвії. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі наголосив, що це демонструє небезпеку від Російської Федерації. Він сказав так: це не може продемонструвати, це не продемонструє, це вже демонструє небезпеку від Росії. Вони вже по факту визнали, що небезпека від Росії є, і з цим треба щось робити. Але, зважуючи і беручи до уваги непоквапливість Білого дому в цьому питанні, і те, як вони довго готували навіть цей документ, то я особисто поки що дуже швидких рішень від США не очікую. Хоча, ще раз наголошу, як наголошував раніше, недооцінювати допомогу Сполучених Штатів Америки Україні у військовому плані не варто. І дуже хотілося, щоб вона зберігалася на тому рівні, як мінімум, на якому вона є нині, бо поки що ніякого рядка в бюджеті США на наступний фінансовий рік, який починається ось першого жовтня і передбачає для України допомогу, не передбачено. І також на сам кінець вам ще одна приємна новина. Нідерланди дозволили Україні використовувати передане озброєння проти військових цілей на території Росії.
Про це сказав міністр оборони Нідерландів Брекелманс. Пряма цитата звучить його наступним чином. Україна має право на самооборону. І якщо країну атакують з прикордонних районів або з російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти, ну тобто на території Росії. Це якраз і те, що нам варто чути і хотілося б чути від усіх наших західних партнерів, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. І міністр оборони Нідерландів підтвердив, що цей дозвіл поширюється на винищувачі еф шістнадцять, які Нідерланди передали нам буквально нещодавно. Головне, щоб було чим цим винищувачам бити по території Росії. Це найголовніше, тому що винищувачі то ок, але боєприпаси вони, мабуть, не менш важливі. Друзі, це всі новини на сьогоднішній ранок. Обов'язково буду вас тримати в курсі найголовніших подій сьогоднішнього дня, так як це роблю завжди, робив вчора і робитиму завтра. Завдячуючи вашій підтримці, тому прошу вас знову таки проявляти активність під відео, це суттєво допомагає мені працювати для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!